Рецепт сирного соусу до піци. Беру фавіту ось таку тарілку і додаю майонезу. Тут є щось забагато, але щоб був більш сирковий. І буде соус такий, як в піцеріях. Дуже смачний, вершковий. Мені дуже подобається. До речі, нікому з подружок не казала, але ладно, хай вже буде, вам розкажу. Якщо у вас є, звичайно, кропчик, то додавайте обов'язково трошки зелені. Це буде набагато естетичніше, смачніше. Ну і візуально вже весною пахне, тому що вже хочеться зелені і весни. Як я ще роблю, не натираю на таку терку, а тру на ось цю, щоб було такими пластами сир. Беру моцарелу. І тоді теж дуже багато сиру, і він такий не присушується. Даю його зазвичай на низ, а потім все інше. Ковбасу, ананаси, якщо з куркою, кукурузку. І зверху ще затру знов сиром. І ось така смакота. Ням-ням.